Олександра Матвійчук, українська правозахисниця і голова правління Центру громадських свобод, що був нагороджений Нобелівською премією миру у двадцять другому році. Олександра є ініціаторкою громадянської ініціативи «Євромайдан СОС», а також авторкою кількох міжнародних правозахисних кампаній. Матвійчук нагороджена численними преміями за свій внесок у захист прав людини, зокрема премією імені Василя Стуса.
Студентських років я займаюся освітою в сфері прав людини, тобто я прийшла в правозахист з освіти.
Життя – це пригода чи боротьба?
Для мене життя – це реалізація мого покликання у різних контекстах. У контексті пригоди, у контексті боротьби. Найбільше хотілося б, звичайно, спокою, але це вже є як є.
Ви самі будуєте своє життя чи вірите в приречення долі?
У мене внутрішній локус контролю, це означає, що в будь-якій ситуації я шукаю, на що конкретно я можу вплинути.
Ваша улюблена книга?
Мені складно сказати, я дуже люблю книги, багато читаю, і, напевно, я б тоді назвала Сент-Екзюпері «Цитадель».
Якби ви написали книгу, яку б вона мала назву?
Я тут ще не придумала, але розкажу вам смішну історію. В квітні цього року я поїхала на тривалий час в Сполучені Штати допомагати пробити заморожену військову допомогу Україні в Конгресі. І до мене приєднався, щоб бути поряд і підтримати, наш партнер з Великобританії. І після кількох днів він мене питає, ну, взагалі, як ти це витримуєш, оцей весь темп і, і цю всю активність. А я так, посміючись, кажу йому, а ти ще уявляєш, що я більше інтроверт? І далі додаю, introvert in pain, тобто інтроверт в болі. І він почав сміятися, каже, якщо буду писати про тебе книгу, то це буде робоча назва.
Писати від руки чи друкувати на ноутбуці?
Ну, ми всі зараз друкуємо або на смартфоні, або на ноутбуці. Це в переважній більшості люди роблять автоматично. Мені здається, треба багато писати. Не втрачати ось цю здатність відбудовувати нові нейронні зв'язки.
Ваш стиль в трьох словах.
Впевнено, зручно, гармонійно.
Чи є у вас guilty pleasure?
Я люблю ванну. І оскільки я зараз не так часто буваю вдома, як би хотілося б, а ще в мене немає гарячої води, а це значить, що бойлер залежить від електрики, то ванна це стала guilty pleasure.
Який ваш девіз по життю?
Вже багато років у мене в Фейсбуці замість біографії дві фрази. Перше – це песимізм – це розкіш, яку ми не можемо собі дозволити. І коли закінчуються сили, то починається характер.
От і я зараз на характері.
Нам дуже хочеться подарувати вам від RITO цей розкішний білий плед.
Дуже дякую.